Всім привіт! З вами Soney, і сьогодні я запропоную вам ідейки, що зробити в останній місяць літа. Я просто шокована, вже все. Літо скаже нам скоро цьом папа і знов до школи, десятий клас. Я не хочу, блін, я не хочу. Що робити в останній місяць літа, щоб він був незабутнім, щоб вам запам'яталось на все життя це цей серпень. Перша ідея – це записати усі ідеї, які ви хотіли або зробили вже за це літо. Тобто написати списочок, що ви планували перед літом зробити, і поставити галочки, що ви вже зробили, що хочете. А якщо у вас є якісь свої ідеї, пишіть їх у коментарях. Можливо, тут чогось немає, чи ви б хотіли поділитись те, що ви зробили, що це крута ідея. Друга ідея – відвідати виставки. Я ходжу кожного місяця хоча б на одну виставку, це реально круто. Це, знаєте, такий прилив мотивації, типу, що а що, якщо я зараз намалюю щось і потім зроблю собі виставку? Ну, типу, така міні-мотивація. Я не знаю, як на англійській мотивація, окей, я просто випендрюю, що я англомовний клас. Хоча ті, хто слідкують за мною в Instagram, знають, що я переходжу в математичний клас. Побажайте мені удачі, бо я, я, в, я в шоці від своєї... М- я навіть не знаю, що це, впевненості, що я стягну дев'ять уроків математики на тиждень. Окей. Третя ідея – відвідати цікаві музеї. Музеї – це щось чимось, я також їх відвідую. Не щомісяця, але стараюся. А, також є ось така програмка. Арт, щось там арт. Це зробили, звичайно, там, здається, тільки львівські події, але якщо ви зі Львова, ось ця програмка вам підійде, можливо, там і інші міста є, але особисто я тільки бачу там Львів, можливо, тому що в мене там геолокація включена, не знаю. Там вказується про всі виставки, про всі якісь події у Львові. Четверта ідейка – це відвідай інші райони, інші місця свого міста, або відвідати нові місця свого району, можливо, ви десь не були. Виявляється, на моєму районі є парк, в якому я ще ні разу не була, і мене це вбиває, бо я любителька парків і обожнюю парки, ходити, це все. П'ята ідея – це поїдь зі своїми друзями на озеро, якщо, звичайно, у вас є змога. Шоста ідея – поїдь з друзями на чебуреки. Ну, типу, я вже їла брюховицькі чебуреки, окей, це легенда Львова. Сьома ідея – не спи всю ніч. Восьма ідея – зустрінь е, захід сонця, чи проведи захід сонця. І дев'ята ідейка – зустрінь е, схід сонця. Чи як? Чи як? Я, чесно, я запуталась в цих штуках, коротше, коли закат і коли тільки піднімається сонечко. От якраз цю ніч ви і захід, і схід побачите. Десята ідея – покататись на ровері, скейті, самокаті, пеніборді, все, що у вас є, просто хоп, в ручки і вйо.
Одинадцята ідея. Зроби літню фотосесію в полі з соняшниками. Мені особисто літо дуже асоціюється з соняшниками. І зараз якраз я бачила, що поле, я була проїжджала, але тоді була жахлива погода, і воно не виглядало так круто. Одинадцята ідея. Приготуй літню страву. Для мене літня страва – це якийсь салатик фруктовий, ще щось. Я до сих пір не зробила лі-, літній салатик, і я себе цькую, чому я його досі не зробила. І я кожне літо собі обіцяю, кожне літо так па-па-па, бувай, бувай. Отако. Тринадцята ідея. Приготуй літній напій. Айс-латте, лимонад, молочний коктейль. Е- я не фанатка кави, окей? Але айс-латте і фраппе, ну, прям сердечко обожаю. чотирнадцята ідея. Зроби кемпінг, е, проведи ніч е, під відкритим небом. п'ятнадцята ідея. Зробіть день спа, день, е, час для себе, всякі масочки, масажики, бомбочки, ванни гарячі. шістнадцята ідея. Сходи в кіно на Барбі. Я знаю, що воно вже з двадцятого числа показується, але я досі не сходила на Барбі. До речі, у мене в планах сходити на Барбі, окей? сімнадцята ідея. Зроби вечір кіно. Можеш з друзями, з сім'єю, просто в якийсь фест кіно. Виберіть кілька кін, які би ви хотіли подивитись, і там е, приготуйте якісь закуски, ще щось, сядьте і дивіться. Їжте і кайфуйте. сімнадцята ідея. Напиши лист собі в майбутнє. До речі, нещодавно я знайшла в своєму одному блокноті лист майбутнє, який я мала ще прочитати в квітні. І я така сижу, і мені, мені соромно, що я настільки тоді була крінжова. Окей, а давайте, якщо вам сподобається ця ідея, пишіть вам в коментарях, чи ви б хотіли таке відео. Хоча я його в будь-якому випадку зніму, окей. А там, де я дивлюся свої старі блокноти, не, не буде прям, що я кожну сторіночку там, а самі цікаві розвороти, і в мене завжди є майже в кожному блокноті лист майбутнє. дев'ятнадцята ідея – це зробити е, коробку спогадів. Особисто в мене є така коробка, я маю цю коробку з року двадцятого, здається, чи може пізніше трохи. Тут купа всяких е, штучок, які можуть мені нагадати про день, людину чи щось типу того. От виставки, на які я ходила, всякі такі штучки. Двадцята ідея. Роби фото протягом цього місяця і дивись, як ти щодня там виглядала, виглядав, виглядала, як ти, як ти вдягалася. Просто роби фото протягом дня. Можеш свої селфі, можеш з друзями якісь смішні фотографії робити. Все в твоїх руках, давай. двадцять перша ідея. Так як скоро вже <laughs> вересень, Розбери свою канцелярію, зошити, щоденники, це все, які зошити в тебе використані, які ти ручки, які в тебе пишуть, не пишуть, викинь те, що не потрібно, залиши те, що ти можеш використовувати наступного року. двадцять друга ідея – купи нову канцелярію в школу. Я особисто обожнюю купляти канцелярію, господи, яке воно все миле, яке воно все класне. І скоро я поїду за канцелярію, зніму вам відео, що я купила. Back to School дві тисячі двадцять третій. Окей? Я не пам'ятаю, як буде на англійській дві тисячі двадцять третій. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. two hundred, ні, two, two hundred twenty-three чи two thousand. Hundred це вроді сотня, а thousand це тисячі. two thousand. Там ще казали, що можна тако казати twenty twenty-three. Вроді так ще можна вживати, я не, я не пам'ятаю вже чесно.
Two thousand twenty-three.
двадцять третя ідея – зроби генеральне прибирання. Так як скоро в школу, нове життя, нові звички, ран, ранні підйоми. Освіжіться трохи, перестановочку може яку зробіть, щоб кімната задихала, так сказати. двадцять четверта ідея. Напиши план навчання, напиши те, що ти маєш зробити, те, що ти е, можеш підготувати літом, можливо, прочитати літературу, яку вам задали. Окей, це я вже загнула палку, ладно, я зрозуміла. Е, напиши приблизний розклад дня, щоб все встигати. До речі, отут е, від мене такий туторіал, як все встигати, десь тут буде відео. Боже, нащо я вкидаю стільки англомовних слів? Я типа крутелик, окей? <laughs> двадцять п'ята ідея. Розбери свій гардероб, подивись, що тобі треба докупити, що в тебе замаленьке вже, що ти тупо не будеш носити, бо вже не в тренді. Господи, я сама від себе дивлюсь, чому, чому, чому я така? О, окей. А, подивись, що на тебе вже замаленьке, те, що ти не будеш див-, носити, те, що тобі треба докупити в школу. Я, до речі, маю такий списочок. Я майже все купила. Здається, там лишилось тільки перевзувне і рюкзак. двадцять шоста ідея. Зроби капсулу луків у школу. Зроби собі капсулку, там десять луків, які ти можеш вдягати, типу, на випадок, коли в тебе все. Ідея zero, як вдягатись завтра. двадцять сьома ідея. Удоскональ е, знання якогось предмету, підтяни. Особисто я зараз підтягую математику, бо я йду в математичний клас, який вчив поглиб-, поглиблено математику два роки, окей? Типа, а я вчила поглиблено англійську, і мені треба підтягнути, щоб до них якось там до цих вершин достукатися. О, двадцять восьма ідея. Удоскональ мову, яку ти зараз вчиш, або яку хочеш вивчити, почни її вчити. Це дуже крута ідея. Особисто я зараз хочу собі репетитора з англійської найняти, але якось ручки не доходять, трошки лінь, трошки забуваюся. двадцять дев'ята ідея. Заведи особистий щоденник. Заведи або е, заведи щоденник спогадів літа. Це буде дуже круто от, перечитувати це все. Я особисто інколи відкриваю, передивляюсь фотографії, які там роздруковані, чи ще щось, дивлюсь і згадую ці часи, або читаю ці дурні листи в майбутнє. тридцята ідея. Зроби фото-альбом спогадів за літо. Особисто я зараз таке роблю. Я не хвастаюсь, я просто хочу з вами поділитись. Ось тут поки що є фотки за червень, і я хочу сьогодні, ладно, сьогодні мені не вийде, десь до кінця тижня я роздрукую фотографії за липень. Ось дивіться. Ой. Тут зі шкіль... Ну, бачите, тобто... Це реально круто, у мене купа тут фотографій, я просто всі не маю часу вам показувати, типу, цей. Це реально, я кожного дня його відкриваю, така вау! Я тут ще ззаді дати писала, коли це було зроблено, ця фотографія. тридцять перша ідея. Зроби вечірку, пікнік, прощання з літом. Так, я не хочу це визнавати, але треба. Що ж, ну, а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. А, якісь ідеї, які вам сподобались. Е, напишіть, якщо ви з майбутнього і виконали якісь ідейки вже. Дуже вам дякую і до зустрічі в наступних відео.